Hello! Я коник-стрибунець. І сьогодні я хочу розповісти про своїх друзів комах. Дітки, я живу на кольоровій галявині, де цвітуть маки і ромашки. А ще живе дуже багато маленьких мешканців. Вранці сонечко пригріло травичку, і першим прокинувся метелик. Butterfly. Повторюй за мною. Butterfly. Butterfly. Його крильця яскраві, як веселка. Він полетів від квітки до квітки, п'є нектар і радісно махає крильцями. А за ними прилетіла бджола. Bee. Повторюй за мною. Bee. Bee. Вона працьовита, з маленьким кошиком на ніжках. Вона збирає пилок і гудіти не припиняє. А на стебельці сидить муха. Fly. Повторюй за мною. Fly. Fly. Вона теж любить літати, але більше за все їй подобається грітись на сонечку. А під листочком прокинувся жук. Beetle. Повторюй за мною. Beetle. Beetle. Кругленький і блискучий. Він неквапливо повзе по землі, шукаючи смачні рослинки. А он біжить мурашка. Ant. Повторюй за мною. Ant. Ant. Вона така маленька, але дуже сильна. Вона тягне крихту більше за себе в декілька разів для своїх друзів у мурашнику. А ось і оса. Wasp. Повторюй за мною. Wasp. Wasp. Теж збирає нектар, але іноді буває трошки сердита, якщо хтось її потурбує. А на гілочці тихо сидить павук. Spider. Повторюй за мною. Spider. Spider. Він плете гарну павутинку, наче мереживо. Павутинка блищить на сонці, мов срібло. Усі комахи insects. Повторюй за мною. Insects. Insects. Дуже важливі. Вони дбають про природу, квіти і навіть одне про одного. А на квітковій галявині кожен має свою справу. Дітки, давайте ще раз повторимо нові слова.
Метелик. Butterfly. Повторюй за мною. Butterfly. Butterfly. Бджола. Bee. Повторюй за мною. Bee. Bee. Муха. Fly. Повторюй за мною. Fly. Fly. Мурашка. Ant. Повторюй за мною. Ant. Ant. Оса. Wasp. Повторюй за мною. Wasp. Wasp. Павук. Spider. Повторюй за мною. Spider. Spider. Beetle. Повторюй за мною. Beetle. Beetle. А разом назвемо одним словом комахи. Insects. Повторюй за мною. Insects. Insects. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Звуки комах». Послухайте уважно. Бджола. Цвіркун. Джміль. Комар. Муха. Цикада. Жук. Сколопендра або сороконіжка. А тепер відгадай, яка ж комаха видає такий звук.
Молодці, малята! Дякую за те, що завітали до мене в гості. Goodbye! До нових зустрічей!